У мерії обговорювали роботу міської влади за дві тисячі десятий рік. Депутати найбільші зауваження висловили щодо кредитної політики.
Це є по запозиченнях по облігаціях, це запозичення по світовому, по запозиченнях Світового банку, це є запозичення, які ну, фактично ми тільки сьогодні беремо, але ми їх будемо повертати. І піки виплат будуть припадати на дві тисячі дванадцятий і дві тисячі чотирнадцятий роки, коли фактично ну, весь бюджет розвитку може піти на повернення боргових зобов'язань.
Тому обранці радять голові більше продавати майна та землі, аби наповнювати бюджет. Проте мер із цим не погоджується.
На сьогоднішній день люди не мають можливостей викупляти майно, викупляти землю. Сьогодні треба якісно організовувати роботу, щоб була своєчасна оплата за оренду, щоб був облік майна, щоб був облік землі. В цьому напрямку є дуже великий пласт для роботи.
Ще одне зауваження практично від усіх фракцій – незадовільна робота міського транспорту. А от львів'яни до міської влади цього разу були прихильними.
Дороги краще стали, без сумніву, набагато краще, ніж було колись. Взагалі позитивна оцінка міста за останній час.
Помінялися дороги, гарні стали, чистіше стало. Стали, ну, наприклад, по ринку, коли йти коло костела, освіжили квітами, доречно, дуже гарно. Ну, так подобалося, чистіше просто місто стало.
Дороги та цілодобову воду до безперечних досягнень минулого року зараховує і сам міський голова. А ще, звісно, Євростадіон та новий аеропорт.